Мої вітання, до вашої уваги денний випуск новин на 12 каналі. Наша команда зібрала актуальну та перевірену інформацію про головні події Волині та України. З вами у студії Марія Вавренюк і далі про таке. З 18 шахедів, які росіяни випустили на Львів, 3 збити не вдалося. Депутат з Володимира, який не повернувся з-за кордону, не виходить на зв'язок. Військовий обурений станом дороги до кладовища у селі на Ковельщині. Уночі росіяни запустили по Україні 30 дронів «Камікадзе». Наші сили ППО збили 27 шахедів та один розвідувальний безпілотник. У напрямку Львова летіло 18 шахедів, 15 з них вдалося збити. 3 влучили у промислові склади з вікнами, побутовою хімією, а також приміщення, де зберігала гуманітарну допомогу благодійна місія «Карітас». На жаль, з-під завалів дістали тіло загиблого чоловіка, який працював на одному зі складів. Ще одного 26-річного працівника доправили до лікарні.
Багато горить продуктів харчування, легка промисловість. Також тут були склади, де дерев'яні вікна, двері відкривали. Всі, звичайно, є збентежені, тому що збитки вимірюються не в мільйонах, навіть не в десятках, я думаю, це будуть сотні мільйонів. Це одна з наймасштабніших пожеж з точки зору руйнації і матеріальних цінностей.
Уночі атакували й Нікопольщину на Дніпропетровщині. 71-річний чоловік отримав поранення. У Кривому Розі через влучання виникла пожежа у багатоповерхівці.
Ліквідуємо наслідки сьогоднішнього ранкового враження. Один дитячий садок, одна школа, 20 вже по уточненим даним багатоквартирних будинків.
Окупанти обстріляли тролейбус у Херсоні. Загинув старший сержант поліції, ще двоє людей травмовані. Їх шпиталізували до лікарні. На Донеччині Авдіївка зазнала 4 авіанальоти, а Вугледар окупанти 31 раз обстріляли з артилерії. Бив ворог і по Слов'янську, на щастя, обійшлося без жертв. Всього протягом минулої доби росіяни обстріляли 9 міст та сіл Донецької області. На щиті востаннє на рідну Волинь повертаються двоє захисників. Іван Худима з села Тур загинув ще 4 вересня під час бойового зіткнення. Волинянин служив у війську на посаді розвідника-сапера. Полеглому захиснику було 38 років.
Також стало відомо, що на війні загинув лучанин Андрій Тюрін. Йому було 37 років. Чоловіка призвали на військову службу по мобілізації. Він воював на посаді механіка-водія гаубичного самохідного артилерійського дивізіону. Загинув боєць 17 травня минулого року поблизу селища Десна на Чернігівщині. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким. Вічна шана героям. Із депутатом Володимирської ради Сергієм Кобою, який минулої п'ятниці не повернувся в Україну із відрядження в Литву, досі немає зв'язку. На дзвінки обраниці уже колишній директор Володимир Тепла не відповідає. У міській раді сказали, що, ймовірно, Коба лежить у лікарні за кордоном. Поліція з'ясовує, чому депутат місцевої ради не повернувся вчасно в Україну, опитує членів родини та колег. Нагадаємо, уряд на початку року заборонив місцевим депутатам перетинати кордон без спеціального дозволу. Таким у даному випадку був дозвіл на відрядження на запрошення міжнародної організації з Литви. На фото видно, як керівники комунальних підприємств вивчають досвід литовської громади з енергозбереження. Сергія Коби на зустрічах немає. Мовляв, уже тоді погано почувався. Між тим, підприємство «Володимир Тепло», діяльність якого надважлива перед зимою, має нового керівника.
В нормальному режимі підприємство працює, йде інтенсивна підготовка до опалювального періоду.
Угу.
Поки що проблем у нас ніяких немає.
А сам директор вас не попереджував, що він збирається вчинити такий крок, як людину, на яку спирався?
Ні, ми цього ніхто не знав.
Нагадаємо, Сергій Коба, як попередній керівник підприємства, надіслав заяву про звільнення за кордону електронним листом. Мер її підписав. Замість прощальних квітів на дорозі по коліна багнюки. Так виглядає останній земний шлях героїв, яких проводжають у засвіти в селі Бахів на Ковельщині. Після дощів жахливу дорогу, що веде до цвинтаря, траурний кортеж змушений об'їжджати полями, іноді знищуючи врожай односельчан. Що каже про це місцева влада, у проблемі розбиралася наша знімальна група.
Замість шляху, встеленого квітами, по коліна багнюки. Такою дорогою змушені вести померлих, а зокрема і полеглих бійців, до цвинтаря в селі Бахів Ковельського району. Тут немає твердого покриття, а після дощів дорога перетворюється в суцільне болото. Уродженець села Олександр Дячук нині стоїть на захисті країни. В серпні був змушений приїхати додому, аби перепоховати брата.
Це похований мій троюродний брат, який загинув під Бахмутом.
Він мені і брат, і побратим.
50-річний Олександр Берега служив на посаді старшого стрільця. Загинув понад рік тому. Спершу його поховали на Дніпропетровщині, а в серпні цього року перепоховали на малій батьківщині. Односельчанина, який віддав життя за Україну, в Бахові зустрічали на колінах. Домовину з героєм спершу відвезли до рідної хати Олександра, опісля велелюдна траурна хода пішки рушила до сільського кладовища.
І дивіться, по яким дорогам ми їхали на кладовище. Люди йшли пішки сюди. Невже ж не можна зробити ту дорогу?
Олександр Дячук після поранення нині на милицях. Каже, на цвинтар не те що ходити, їздити важко. Після дощів люди тонуть в багнюці, автівки змушені об'їжджати по полях, знищуючи врожай односельчан.
І тут вся моя родина, до якої мені зараз на костелях після поранення лікуюсь. Дуже тяжко добиратись по тим дорогам.
Та найбільше болять йому не власні незручності. Каже, сумно дивитися на такий останній земний шлях полеглих героїв. Обурюється, що поки одні ціною власного життя боронять Україну і її народ, інші при владі не спромоглися навіть подбати про гідні зустріч та прощання з полеглими на війні.
Вернутися, таки не знаємо до кого, хто нам допоможе, хто оце все установить.
Голова Дубівської громади Роман Троцюк певнить, дорога до Бахівського цвинтаря цілком пристойна. Вкладати її асфальтом чи будь-яким іншим покриттям, каже, ніхто не буде.
У нас всі такі дороги. Грейдер пройде, порівняє. Там чи не буде. Ви були там, ну що, виїхати не можна, погана дорога. Ні.
Ну, але автомобілі полями об'їжджають.
Ну, полями об'їжджають. Ви проїдьтеся по інших селах.
Ба більше, на думку голови громади Романа Троцюка, військовий Олександр Дячук публічно нарікає на дорогу на чиєсь прохання чи навіть замовлення.
Дощик там пісок, ото зняти відео, коли зразу злива була. А це просто було заказуху. Там вона звичайна, от.
Угу.
Дорога до Бахівського цвинтаря, за словами голови громади, нічим не гірша за будь-яку іншу в селі, тому вкладати в неї кошти в сільській раді сенсу не бачать. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Його останнє повідомлення було про любов. Історію відважного волинянина Олександра Гамули із села Рудники Луцького району нашому каналу розповіли його рідні. Він захищав Україну з 2014-го і знову взяв до рук зброю у час повномасштабної війни. Коли народилася донечка Улянка, був на фронті. Над усе мріяв обійняти її та взяти на руки. Захисник повернувся додому на щиті. Тепер його рідні клопочуться про гідне пошанування пам'яті воїна, створили петицію про присвоєння йому почесного звання Героя України. Більше дивіться далі.
Де тата? Улянка, де тата? Є? Є тато, бач, сину. Тата говорить, перше слово тата. Ох, мій хороший, же ж ти хотів зайчика на руки взяти, а? Так же ж хотів обняти неї. Твоє життя таки починалося.
Дружина та мама загиблого Олександра Гамули щоразу, як відвідують його могилу, беруть із собою його донечку Улянку. Незважаючи на те, що люди кажуть різне, мати з невісткою переконані, дівчинка повинна змалку знати її тато-герой. Олександр загинув у січні цього року в Запорізькій області під час бойового завдання.
Він так хотів донечку, він чекав так її появлення, але склалось так, що він її навіть ні одного разу не побачив. І перше слово її було «тато».
Ще в 2014 році Олександр Гамула пішов захищати Україну. Воював сапером у Донецькій та Луганській областях. Одного разу машину, в якій він їхав, підірвали вороги. Довелось вистрибувати на ходу. Осколками Олександру роздробило ногу. Мати згадує, ні складне поранення, ні що інше не злякало її сина. Він точно знав, що знову піде захищати свою державу.
Мамо, я не буду сидіти. Я кажу, пройшов АТО, я знаю, що це таке. Я піду, я піду, і скільки я просила сину, то ж тебе дитинка, а мамо, а хто мою дочку буде захищати, як не я? Тож я, каже, мушу. Я знаю, у мене дитина, а ви, а брат менший ще остався, брата ще треба захищати. І отак він рвався, він дуже рвався, в його було аж такого всенького.
Він переживав. Він хотів йти з самих перших днів на війну, але його зупинило те, що я була вагітна.
Донечка Улянка народилася в жовтні 2022 року, через 2 тижні, як тато пішов на війну. Тому бачив він її тільки на відео по телефону. Тато дівчинки так і не зміг взяти її на руки.
Зайка, мій зайчик, моя мишка. І як заговорить до неї, то вона ж таку, таку рученятами.
Про те, як воює їхній рідний, родина знала мало. Олександр не хотів про це розповідати. Дружина каже, дуже хвилювався за рідних.
Ні, не розповідав, бо він знає, що я дуже сильно приймаю все до серця, і я буду переживати, і тому мені нічого не розповідав, так само і родині.
Його в 14-му не можна було вибити, що й до чого. І він не любив говорити, не любив взагалі говорити на цю тему. Просто я не хочу. Мамо, я кажу, не буду вам розказувати, воно вам не треба. І нікому воно не треба. Я кажу, ворогу не побажаю. Але ж, каже, ми мусимо. Це наша країна, це наше, каже, діти, це наше, ви все. Я кажу, піду, я піду полюбе. Мамо, йду на рибалку. Сьогодні карася заловили великого, сьогодні коропа. Ага, сьогодні мильки таке й наловили дрібні, дрібні. Він ніколи не казав. І все хорошо. Він ніколи не казав, куди він, що, як.
Нічого, за втрати теж він ніколи цього не казав, то, бо я все ж тако викручувала, кажу, то ж скажи, де ти хоч знаходишся? Я на морі, я на морі, каже. Ви каже, не переживайте, все добре буде. Мамо, все добре буде.
30 січня рідні вітали Олександра з днем народження, однак відповіді на привітання так і не дочекалися. 27 січня військовий написав останнє повідомлення, а вже 1 лютого його зустрічали як героя.
27 січня написав «Я тебе люблю», це були його останні слова.
Стояла в кухні. В кухні я сама вдома була, бо нікого не було з дітей. Ой, заходить людина в воєнній формі, я його теж не познала. І заходить наш врач, фельдшер. І мовчать. А я кажу, а він, можна тако до мене, Юра? Я кажу, можна. А Гамула Олександр Петрович, що вам буде? Я кажу, мій син. А він каже, прийміть мої співчуття. А я кажу, які співчуття? А в його 30-го день народження було, а він 27-го ще позвонив, а 28-го він вже не дзвонив, він до невістки таки написав, що я останню смс-ку, я тебе дуже люблю. І вона каже, я до його дзвонила, і вже не брав трубки. І поза зоною був. А ми день народження його 30-го, ми його вітаємо, він не відписує. Я кажу до дочки своєї, кажу, Інна, щось, кажу, Саша не відписує. Мам каже, до мене, він каже, навіть і не заходив в інтернет.
Олександр пішов воювати разом з рідним братом. Рідні до останнього вірили, що прийде час і вони знову зберуться разом.
Все буде добре, все буде Україна, ми з братом прийдемо, ми двох до вас прийдемо з такими квітками, ми до вас прийдемо. Ви мої квітки, кажу, ви квітки, кажу, прийдіть до мене, тільки до мене прийдіть, я не хочу ні ваших квіток, нічого не хочу. Тільки б ви прийшли, кажу, щоб він перший з села, я казала, хай буде й останній, не дай Боже, ні одної матері у світі переживати це все. Дуже важко ховати дітей, дуже важко.
Дружина Тетяна створила петицію, у якій звертається до президента з проханням присвоїти відважному воїнові Олександру Гамулі, який віддав життя за Україну, звання героя. Наразі петицію підтримало майже 18 тисяч людей із необхідних 25 тисяч. Сім'я сердечно просить волинян підтримати їх і проголосувати за розгляд петиції, поки ще є час. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Керував на підпитку та хотів підкупити поліцейських. Учора близько 19-ї патрульні зупинили бус «Рено Мастер» за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування з водієм поліцейські помітили, що той не тверезий. На пропозицію пройти алкотест він погодився. Результат показав 1,97 проміле. Нагадаємо, допустима норма алкоголю в крові до 0,2 проміле. Тут же водій запропонував вирішити питання на місці та поклав у службове авто поліції 10 тисяч гривень. За спробу уникнути адмінвідповідальності чоловіку загрожує до 4 років позбавлення волі. Мешканка Ківерцівщини похвалилася в соцмережі, як вдало сходила з чоловіком до лісу. За 3 години зібрали 120 білих грибів. Написала жінка і підкріпила слова красномовними фотодоказами. Інші грибники й собі прокоментували. Хтось зауважив, що гриби є, але й людей тьма. А деякі додали, що знайти місця, де ще ніхто не бував, реально. Дякую, що були з нами. Нагадаю, будь-який сюжет ви можете переглянути на YouTube-каналі «Новини 12». Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте. А ще бережіть один одного, допомагайте війську та залишайтеся з нами. До зустрічі!